Представників Олександрійської міської організації ветеранів України відзначили нагородами під час звітньо-виборних зборів. За активну життєву позицію та внесок у розвиток ветеранського руху подяки міського голови вручили Олексію Балілому, Анатолію Немазаному, Володимиру Щуру, Ганні Вороніні, Павлу Тищенку, Олександру Репеньку та Людмилі Перчун. ПАТ «Укрнафта» запускає проєкт «Може кожна», який відкриває нові можливості для жінок та має на меті змінити уявлення про роботу в нафтовидобувній галузі, залучаючи жінок до технічно складних професій. Про це інформує Олександрійська філія Кіровоградського центру зайнятості. Підприємство гарантує легальну роботу та достойну заробітну плату, адаптовані навчальні програми для 16 професій. Більше інформації в центрі зайнятості або на сторінці підприємства. Олександрійське комунальне підприємство «Теплокомуненерго» отримало спецтехніку від міжнародного партнера. В рамках підтримки USAID теплогенеруюче підприємство отримало екскаватор-навантажувач марки JCB. Йдеться на сторінці «Теплокомуненерго». 22 жовтня інструментальний ансамбль «Мелодія», керівниця Людмила Кузьменко, відвідав гімназію номер 8 з благодійним концертом «Разом до перемоги». Учні та педколектив закладу задонатили 2550 гривень. Ці кошти передали благодійному фонду «Шлях до життя» і будуть спрямовані на потреби 115-ї окремої механізованої бригади, де проходить службу баяніст «Мелодії» Віталій Загоренко. В рамках 9-ї всеукраїнської благодійної акції «Хеппі Гав для Сірка» благодійного фонду «Щаслива лапа» діти, батьки та педагоги гімназії Сузір'я 19 долучилися до збору речей, ліків та корму для тварини з притулку Олександрійської громадської організації «Зоодопомога». Подібні акції дають можливість долучити дітей до участі у добрих справах та, найважливіше, виявити увагу, турбуватися, співчувати та любити тварин, йдеться на сторінці навчального закладу. У рамках осіннього комісійного огляду інспектори відділу безпеки дорожнього руху патрульної поліції перевіряють автомобільні дороги, вулиці та залізничні переїзди Кіровоградщини. Обстеження проводять з метою визначення стану вулично-дорожньої мережі після закінчення літнього сезону і належної підготовки її до експлуатації взимку. Виявлені недоліки поліцейські надсилають особам, які відповідальні за утримання автомобільних доріг, вулиць та залізничних переїздів для їх подальшого усунення.
У п'ятницю, 25 жовтня, буде хмарна погода з проясненнями. Температура вночі плюс 7, вдень плюс 12 градусів. Атмосферний тиск 760 мм ртутного стовпчика. Вітер північно-західний.